Під час засідання виконкому найпершим розглянули питання про стан виконання бюджету Шосткинської територіальної громади за перші шість місяців поточного року. Доповідь підготувала начальниця фінансового управління Ольга Голушко.
За перше півріччя поточного року до бюджету Шосткинської міської територіальної громади надійшло доходів в сумі чотириста шістдесят вісім мільйонів гривень. Це становить шістдесят чотири цілих чотири відсотка до річного плану. До загального фонду бюджету отримано доходів в сумі чотириста тридцять мільйонів гривень або шістдесят два відсотка до річного плану, і по спеціальному фонду доходи становлять тридцять сім мільйонів або сто тринадцять цілих чотири відсотка до запланованих показників на рік.
сто тридцять три цілих п'ять десятих мільйона гривень було отримано трансфертів за період з січня по червень.
Власні надходження бюджетних установ за перше півріччя складають триста двадцять мільйонів або шістдесят три цілих п'ять відсотка до затвердженого плану, це на шість цілих два відсотка більше від, е, такого ж показника за перше півріччя минулого року. Податку та збору на доходи фізичних осіб, якого надходить до бюджету шістдесят чотири відсотка, до, е, надійшло в сумі двісті п'ять мільйонів або шістдесят два відсотка до затвердженого плану.
п'ятдесят мільйонів гривень за півроку склав податок на землю. Єдиний податок надійшов в бюджет у сумі тридцяти восьми мільйонів гривень.
Видаткова частина бюджету Шосткинської міської територіальної громади з врахуванням субвенцій з державного та обласного бюджету за перше півріччя склала триста шістдесят шість мільйонів, виконання складає сорок сім цілих сім відсотка до річних призначень. В порівнянні з відповідним періодом минулого року ці видатки загального фонду зменшились на сімнадцять з половиною мільйонів і склали триста тридцять п'ять мільйонів і п'ять тисяч гривень.
У сумі видатків загального фонду сімдесят дев'ять відсотків складають видатки соціального спрямування.
За звітний період на освіту було направлено п'ятдесят п'ять відсотків видатків загального фонду або сто вісімдесят чотири цілих чотири мільйона гривень. Це складає сорок дев'ять цілих п'ять відсотка від річних призначень по цій галузі. На видатки, охо-, видатки на охорону здоров'я складають в загальному обсязі видатків вісім цілих дев'ять відсотків або двадцять дев'ять цілих вісім мільйонів гривень, це шістдесят три цілих чотири відсотка до річного плану. На соціальний захист населення було направлено вісім з половиною відсотків видатків загального фонду або двадцять сім цілих дев'ять мільйонів гривень, і це складає п'ятдесят сім цілих три відсотка річних призначень.
На культуру було спрямовано майже тринадцять мільйонів гривень. На фізичну культуру і спорт протягом півріччя було витрачено десять цілих сім десятих мільйона гривень.
Видатки на житлово-комунальне господарство по загальному фонду склали двадцять один мільйон гривень або шість відсотків від загального обсягу видатків. Виконання складає п'ятдесят два цілих вісім відсотка.
Е, Крім цього, в розрізі економічної класифікації видатків найбільшу питому вагу зайняли видатки на оплату праці з нарахуваннями. Вони складають шістдесят чотири цілих три відсотка або двісті п'ятнадцять цілих шість десятих мільйонів гривень. І збільшились порівняно з першим півріччям двадцять третього року на п'ять цілих чотири відсотка або майже на одинадцять мільйонів.
На оплату комунальних послуг спрямували сорок шість цілих три десятих мільйона гривень. У порівнянні з відповідним періодом минулого року збільшення склало двадцять два відсотки.
Видатки на медикаменти та перев'язувальні матеріали склали майже три мільйони і в порівнянні з першим півріччям збільшились на тридцять дев'ять цілих шість десятих відсотків.
На один мільйон дев'ятсот тисяч гривень збільшилась матеріальна допомога населенню. Міський голова Микола Нога закликав максимально економити ресурси.
А так ми можемо потратити всі кошти в межах нашої громади. Нам важко, нам і це треба, і те, треба все. Але якщо зрівняти з тим, що треба на фронті, то це непорівнянні речі. Просто непорівнянні. Дзвонить командир тринадцятого батальйону нашого, який знаходиться від Покровська до Красногорівки. Ні одного дрона не залишило, всі розбили рашисти. Ні одного нема. Сьогодні будемо збирати, там, відправляти. А у нас усе треба. Так треба, здається, що треба і необхідно. Але ми повинні зрозуміти, наскільки це різні речі.